Головком Сирський стверджує, що мобілізація не покриває потреби ЗСУ. Ну, в цьому нічого нового, це ми знали. Він вважає, що треба нарощувати особовий склад у механізованих бригадах. Штаби все прорахували, тому зараз у розумних кількостях зменшують логістичну складову, складову забезпечення та тих, хто займається обслуговуванням. Ну, про розумні межі це, звісно, така мірка доволі умовна, кожного свій розум. Сирський запевняє, що наші бійці роблять все можливе, щоб отримати Покровськ. Щодо бійців можна не сумніватися. Якщо вони не пішли у СЗЧ і лишилися воювати, то вони воюють. Сумніви завжди і не безпідставні є щодо нашого керівництва командування. З-поміж усього, Сирський сказав, що ми не можемо виграти війну в обороні. Це правда. Якби ми окопалися надійно і були захищені якимось фортифікаційними спорудами, ми могли б виснажувати ворога, але в будь-якому випадку колись би нам довелося, щоб перемогти і піти у наступ. Україна працює над створенням власної системи ППО, здатної перехоплювати «Орешник», про який Путін казав, що його ніщо не здатне збити. Наші замахнулися на те, щоб українська ППО була нічим не гірша від Петріота. Сирський повідомив, що операції розробляються 3-4 офіцерами, що забезпечило секретність підготовки Курської операції. Противник втратив 334 тисячі осіб у 2024 році, з яких 150 тисяч загиблих. Це більше, ніж за два попередні роки разом. Можете уявити собі інтенсивність війни минулого року. Російська армія почала використовувати вдвічі менше артилерійських боєприпасів через удари ЗСУ по стратегічних та військових об'єктах Росії. Війна погана ще й тим, що через бездарність командування солдати повинні розраховуватися власними життями. Якщо за мирних часів люди розплачуються лише власним добробутом. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що підписав указ, який надає силу рішенню РНБО про санкції. Пропонується блокувати пропагандистів, які працюють на Росію, осіб, які перейшли на сторону ворога, і тих, хто допомагає Росії продовжувати війну. Також продовжуємо позбавляти державних нагород, сказав Зеленський. На звання Герой України заслуговують тільки ті, хто дійсно життя присвячує Україні. Ми готуємо зараз і нові санкційні рішення. Будуть вони незабаром. Незабаром одразу ж і настало. Як йдеться в опублікованому указі президента, під санкціями РНБО опинилися цілий ряд політиків, бізнесменів і навіть митців. Цих людей назавжди позбавили державних нагород та звань України, а частині заблокували рахунки на 10 років. Все це правильно. Виникає лише питання, чому лише зараз? Не через 3 роки треба було це робити. Могли б зробити і через 3 дні. Це ж не значить, що ті люди, котрі б мали займатися отакою справою, вони були саме зайняті, відбивалися там від російських військ. Чи чеченців у Києві вбивали, як казав наш президент. Не всі ж вони так щільно були зайняті. Кожен робить свою справу на своєму місці. Тільки повинно бути розуміння того, що робиш і для чого. Ще раз повторюсь, в Україні відсутня ідеологія. Тобто відсутній вектор руху. Все, що ми робимо, ми товчемося на місці. Звісно, і на місці щось можна збити. Якщо товчуть сметану, можна з неї збити масло. Надто багато часу ми тратимо на звичайні прості речі. Це мало бути першою реакцією. І це ще мало бути за попереднього президента. Коли Росія анексувала Крим, там, здається, 8 героїв України лишилося на тому боці, приєдналися до росіян. Їх ніхто навіть цих звань не позбавив. Військових скільки перейшло українських на російський бік, і зразу вони стали російськими військовими. Хто позбавив їх звань українських, нагород українських? Ви бачили подібні укази? Хто з них був покараний, чи заведено було на нього справу як на зрадника України? Під час війни солдати звинувачують у зраді.
А там величезна кількість офіцерів перейшли на той бік, і ніхто не завів на них справи, не виніс вироку, ну і тим більше ніхто з них не поніс жодного покарання. Надто повільно ми рухаємося у бік усвідомлення себе. Наша влада приходить до якихось очевидних для більшості українців речей, як до якогось осяяння. І те, що мало б відбуватися, по суті, автоматично, воно тепер подається як хто знає яке досягнення. Але не будемо сварити владу за добрі справи. Нарешті відбулося те, що мало відбутися. А ці зрадники України не є покараними, але принаймні від них відібрали хоча б щось, що Україна їм дала, начебто за якісь видатні заслуги. Перед нею ж таки Україною.